Здоров'я. Так, сьогодні тема ЗІЛ, переобладнання на 24 вольта панелі приборів. Короче, надо помощь спеціалістів трохи. Так, зараз покажу, що я тут начудив. Так. Отак у мене вийшло. Купив беушну панельку камазовську. Вирізав, короче, з неї таку приблуду. І поставив її у оцю ось, блядь, рамку. Так, попідключав. Ну, масляний я оставив механічний. Тахометр. Так, все це з КАМАЗа стоїть. Так. Тахометр у мене все підключив, він же ж, виходить, від генератора працює. І виходить, що він на повний газ, короче, доходить там до 1300 десь стрілка, і все, далі вона не йде. Ну, як я розумію, у мене ямзовський двигун, обычный ямзовський, не турбований. То одні кажуть, спрашував там, в кого є такі двигуни, то хто каже 1800 обороти в нього, другий каже 2200. Ну, як правда, яка, не знаю, підскажіть, хто в курсі. Ну, я можу, звісно, і в неті знайти інформацію. Ну, в общем. Ну, тахометр реагує, все працює, тільки ж я ж кажу, що стрілка там доходить до 1300 максимум, це на повних оборотах. Так, далі. Це приблуда працює. Цю приблуду спочатку неправильно підключив, потім відключив к монахам її. Ну, знаю вже, як підключити. Пізніше підключу, буде і ця херня працювати. Просто треба провід вести. Той провід, який йде на зарядку акумуляторів, його треба, ну, коротше, переполовинить, і именно його треба сюди привести. Ну, це він показує заряд батареї. Надо сюди, ну, оттуда привести два провода. Зроблю трошки пізніше. Оця зараза працює. Датчик температури працює, все нормально. Цю херню я не підключав, не тот самий, просто поставив, щоб, коротше, дірку закрити, бо вона тут стаціонарна. Тепер по спідометру. Є така херня. Він неадекватно у мене працює, так що підказуйте. Може, я неправильно підключив. Почитав там в інтернеті, плюс-мінус підключив, і там іде три провода, які йдуть на нижній датчик, який в коробці. Той датчик, блядь, ну так, принцип якоїсь, ну, магнети, грубо говоря. Я його розбирав, чистив, мив. Коротше, підключив, він в мене там стояв. Підключив я, коротше, трогаюся назад.
Він там показує мені 40 кілометрів. Сразу стрілка мельк на 40 кілометрів. Трогаєшся назад, ой, вперед, він там через ноль отак іде на 120. Коротше, сказали мені, то датчик видьоргується нижній, треба його поміняти. Коротше, цей, взяв я його, поміняв, купив новий, поставив. В общем, ситуація трошки помінялася, але я вирішив його, ну, провіряти. Ну, просто крутю там знизу, а батя тут дивиться, що тут стрілка робить. Ну, ситуація трохи помінялася, но все одно неадекватно він на вращення ці всі реагує, ця стрілка, буває сюди, пригає сюди. Ну, в общем, пригає вона як хочеш. То сюди, то туди, ну. Позвонив знайомому, він каже, треба отам три провода, гратися з ними, бо цвіта не совпадають. По фішкам цвіта проводов не совпадають. Согласний з ним абсолютно, тому що прийшов датчик там з другими цвітами проводов. Ну я то підсоєдняв по фішки, я нічого не міняв. Коротше, попробував я погратися там, поперемикати по-другому провода. Воно стає ще хуже, коротше, і я вернув все назад, як було. Тепер питання. То ли оцей спідометр беушний, бо я ж його ж беушний брав, неадекватний, треба купляти новий. То ли підказуєте ви, може реально я, ну, ще треба пробувати, може я не всі там комбінації тих проводов зробив, може я, ну, може якось треба прозвонити щось, ну, хто мав справу з цією херньою, хто довбався, може хтось підскаже. Тому що це неадекватно стрілка реагує, крутиш, а вона там дьорг сюди, а потім дьорг сюди, ну, якось, коротше, непонятно. Ну, а взагалом, я б завів би, показав би, но у мене, виходить, акумулятором срака, це я ж грався, коротше, з цими приборами. Я посадив акумулятори, ну, у мене вони і так уже, ну, як доживають свій вік з минулого власника. В нього зарядки то не було. Я зробив зарядку, але ж він рік проїздив на одних акумуляторах, постійно їх заряджав. Коротше, убиті акумулятори, грубо говоря, то я не заряджав. Ще покамість зарядю там перед тим, як буду виїжджати.
В общем, так що підскажіть по поводу цього спідометра, що можна ще вчудити, чи реально треба купляти новий спідометр. Ну, нижню байду я вже нову купив. Ну, все це не копійки стоять, бо якби ну, думали, що той, а може і не той, тому що старе, на старому, ну, теж смикалось так само. Може, на новому трошки по-другому смикається, ну але ж все одно неадекватно. Так, все. Дякую за підказки. Пишіть, коментуйте. На все добре.